Тут начебто все просто, для творчості є простір, АК, БК, гранати і лопата. Стратегія і тактика, за клаптиком клаптик, країну рідну жилами латати. Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти.
Сьогодні я хочу розповісти про вид бою, який називається наступом, і ролі в цьому механізованого взводу. Бо в умовах сучасної війни він посів важливу роль, яка не схожа на тактику малих підрозділів у війнах минулого століття. Наступ також відрізняється від інших видів бою і бойових дій тим, що має ціллю захоплення території або об'єкту. Наприклад, в обороні взвод має ціллю утримання опорного пункту або об'єкту. У пошуку або під час засідки взвод стрімко покидає район після зіткнення з противником. Наступ же призначений захопити територію та закріпитись і створити опорний пункт, щоб не допустити повернення противника. Причому немає значення, чи противник буде знищений, чи відійде або потрапить у полон. Післявоєнна тактика ХХ століття передбачала наступ значними силами з проривом лінії оборони на вузькій ділянці фронту, розвитком наступу вводом у бій другого ешелону або резерву. Сьогодні війна внесла корективи. Типова тактика підрозділів – це оволодіння об'єктом і перехід до його утримання та забезпечення умов для подальшого наступу основними силами роти, батальйону, бригади. Таким чином, взвод – тактична одиниця, яка є базовою для підвищення статусу наступальних дій відділень і їх бойових груп у статус тактичного наступу. Краще всього ми можемо розглянути типовий варіант дій механізованого взвода у цьому виді бою. Спочатку згадаємо його склад і сили. Всього бойових машин піхоти у взводі 3. РПГ ручних протитанкових гранатометів також 3. Кулеметів РПК або ПКМ до 5 одиниць. Автоматів Калашникова або іншої стрілецької автоматичної зброї 21 одиниця. З них у пішому порядку до 15. В управлінні взводу командир І головний сержант, він же заступник командира взводу. Три відділення, в кожному командир відділення, навідник-оператор, старший механік-водій, старший стрілець, він же заступник командира відділення, снайпер або стрілець-санітар, гранатометник і стрілець-помічник гранатометника, а також два кулеметники або буває кулеметник і його помічник. Тепер розглянемо об'єкт атаки для нашого взводу. Це розвинена у інженерному відношенні вогнева позиція механізованого відділення противника, яка розташована на панівній висоті з прикритим підступом на його лівому фланзі річкою Тихою. Перед об'єктом танкопрохідна місцевість, а наявність зеленки рідка і незначна. На позиції дві кулеметні точки типу РПК або ПКМ, гранатометник РПГ-7В та великокаліберний кулемет на бронетранспортері. А на відділення противника має вогневу підтримку як мінімум мінометної батареї з району квадратної забудови. Сусідня позиція відділення противника віддалена від об'єкту і розташована в зеленці та контролює залізничну гілку і автодорогу, але може мати вогневий вплив на наш лівий фланг. Наш механізований взвод отримав бойовий наказ на враження противника в районі забудови МТМ, захоплення цього об'єкту, закріплення на ньому та створення умов для забезпечення успішного наступу головних сил роти вздовж залізничного і автомобільного шляхів. Для наступальних дій старший командир посилює взвод силами і засобами. Це такі сили протитанкового враження типу ПТРК, Фагот, Джавелін тощо, сили інженерного забезпечення, засоби зв'язку і зв'язківець, сили вогневої підтримки, наприклад, СПГ-9, 120-мм або 82 мм міномет, або мінометний взвод, або мінометна батарея. Ну, а також сили повітряної підтримки, типа дрони з операторами і інше. Для забезпечення успішних дій старший командир виділяє артилерійсько-авіаційний ресурс в інтересах взводу за визовом. Для підготовки до виконання завдання і проведення рекогносцювання та зайняття вихідних положень взводу, як правило, надається не менше 8-12 годин. Перший крок – це заняття району збору.
Звісно, для успіху у наступі командир організує групу охорони, яку очолює командир групи, старший стрілець одного з відділень. Йому виділяється, наприклад, автоматник, кулеметник і радіотелефоніст. Другий крок – рекогносціювання. Це розвідка і вивчення місцевості для оцінки обстановки та прийняття рішення на бій і організації взаємодії. Для рекогносціювання залучається командир взводу та радіотелефоніст, всі командири відділень, командир групи охорони, він же і передовий спостерігач, а також група охорони. Ці групи висуваються в точку розподілу, яка повинна знаходитись на маршруті висування між районом збору та об'єктом атаки. В зазначеній точці взвод розділиться на завчасно визначені бойові елементи, штурмові групи, групи вогневої підтримки тощо, які надалі висуваються до об'єкту атаки за своїми маршрутами. Наприклад, солдати армії США прозвали цю точку SLLS – Stop, Look, Listen, Smell. Зупинись, озирнись навколо, прислухайся до середовища, понюхай місцевість. Далі на зручній ділянці місцевості з метою найкращого і непомітного контролю противника обладнується спостережний пост, до складу якого бажано призначити кулеметника і гранатометника. Це потрібно для того, щоб у разі виявлення противником нашої присутності негайно відповісти на його вогонь. Також з постом повинний бути постійний радіо і фізичний, а за можливості також дротовий зв'язок. Кожний підрозділ також виділяє спостерігачів, які будуть постійно забезпечувати нагляд за противником. Назовемо їх всіх групою спостереження. В точці розподілу командир проводить інструктаж або так званий план на випадок надзвичайних ситуацій за 5 пунктами. Це воєнний акронім НАТО. Going – куди направляється командир. Others – кого командир бере з собою. Time – час, коли командир має повернутися. What – що робити, коли командир не повернувся вчасно. Actions – заходи, які вжиті у випадку контакту з противником. Командир взводу також інструктує свого заступника, одного з командирів відділень, бо той у відсутності першого виконує його обов'язки. Особовий склад в цей час готується до виконання наступальних дій, поповнення норм БК і заправок техніки, підготовка зброї, маскування району, шляхів виходу, організація взаємодії груп тощо.
З точки розподілу групи рекогносцировки та охорони, яка під час бою буде групою вогневого забезпечення, скритно висувається до місця рекогносцировки. Командири відділень і групи вивчають, як з вогневої позиції буде відбуватись вогневе прикриття і маневр вогнем. Командир взводу організує взаємодію між відділеннями, як правило, методом розіграшу бойових епізодів у різних ситуаціях, які можуть скластися під час наступу бойових груп. Особлива увага приділяється взаємодії бойових елементів взводу при подоланні мінно-загороджувальних перешкод перед об'єктом атаки. Для кращого орієнтування і організації системи вогню та його вчасного переносу зосередження офіцер призначає орієнтири, один з яких основний. Всі командири бачать, як виглядає обстановка, що входить в сектор вогню кулеметника, коли він забезпечує прикриття тієї або іншої бойової групи. Наступним кроком пересування командира на рубіж переходу в атаку. Наприклад, це буде рубіж для першого механізованого відділення, але він збирає там всіх командирів, щоб вони оцінили обстановку на місцевості своїх сусідів. Перше відділення в період вогневої підготовки по об'єкту переходить у наступ під прикриттям задимлення і наближається до переднього краю оборони відділення противника. Це один варіант. Третій механізований взвод перехресним вогнем подавлює противника і забезпечує наступ першого і другого відділень. Розігравши варіанти взаємодії відділень і груп взводу на лівому фланзі, командир разом з групою слідує на останню точку рекогносцировки на свій правий фланг і ретельно відпрацьовує варіанти дій підлеглих. Чим краще будуть зрозумілі підлеглим від командирів відділень та груп до автоматників і приданих саперів чи зв'язківців обстановка та завдання, а також злагодженість дій усіх військовослужбовців, тим буде менше несподіваних і трагічних випадків, коли підлеглі не отримають своєчасне прикриття або забезпечення своїх дій. На всіх точках рекогносцировки командир доводить до підлеглих варіанти дій, які можуть виникнути під час атаки. Особливо ретельно планують етап наближення до противника і подолання мінно-вибухових загороджень. Наприклад, перше механізоване відділення наблизилось до району загороджень і під прикриттям артилерійського та стрілецького вогню третього відділення і групи вогневої підтримки облаштовує проходи, а друге відділення долає по них ділянку загороджень і переходить в атаку у напрямку орієнтира 2.
Перше механізоване відділення в цей час з місця забезпечує вогневе прикриття дій другого механізованого відділення, а потім долає по проходах район вже під прикриттям третього, другого відділень і групи вогневого забезпечення. Захопивши висоту 154,4 хоч одним відділенням, інші підрозділи також повинні виходити на об'єкт вже під прикриттям по черзі. Таких епізодів командир повинен передбачити і розіграти декілька в залежності від обстановки. Звісно, головним тут є досвід командирів, їх реальну оцінку, не лише співвідношення сил та засобів, а й правильну оцінку впливу місцевості, пори року, підготовленості до бойових дій своїх підлеглих і стан військ противника та їх стомленість попередніми діями. Найголовніше, про що треба пам'ятати, це взаємодія, яка відпрацьовується з командирами відділень на точках рекогносцировки та позиції групи вогневого забезпечення. Які сигнали переносу вогню або його припинення, способи подання сигналів і команд, радіо, частоти, сигнальні ракети, звукові та наочні сигнали. Всі повинні чітко розуміти, що робити і за якими сигналами в тому числі останні подають і молодші командири сусідам, і начальникам про виконання задачі, виходу на рубежі, про зупинку чи коли запрошують підтримку. Після отримання всебічного розуміння своїх завдань, завдань сусідів з кожної точки рекогносцировки, командири повертаються в район збору, а група спостереження залишається в цих точках та ретельно контролює дії противника. Взвод завершує підготовку до бойових дій і по готовності за рішенням командира взводу максимально скритніше висувається по своїх маршрутах на узгоджені позиції та рубежі. Як тільки всі займуть свої місця, група спостереження повертається в точку розподілу, а потім кожний з них займе своє штатне місце у підрозділі, коли останнє буде рухатись через точку розподілення. Відділення і бойові групи висуваються на свої рубежі атаки або вогневі рубежі. Після спішування з БМП рухаються в пішому порядку, маючи попереду дозорного і кулеметника в голові колони. За ними слідує командир або командир групи старший стрілок і інші у готовності до ведення вогню по несподіваному противнику. Командир у наказі призначає відповідальних за ведення спостереження на флангах і тилу колони.
а також за виявленням повітряних цілей у різних напрямках. Бойова машина пересувається від укриття до укриття, виконуючи всі правила маскування. В ній знаходяться навідник-оператор, механік-водій. Вогневу позицію БМП займає скритно і готує до ведення вогню та маневру, для чого обладнується основна та одна-дві запасні позиції і бажано прикриті від противника шляхи пересування. Якщо у командира взводу будуть матись додаткові сили, наприклад, придане кулеметне відділення ДШК або кулеметники 7,62 мм ПКМ, то їх можна мати у резерві і тримати як у районі збору, так і в іншому місці на рубежі групи вогневого забезпечення. В іншому випадку їх можливо застосувати і як штурмову групу при забезпеченні прориву на напрямку атаки відділення, яке облаштовує проходи в мінно-вибухових загородженнях або зупинене просто противником. Якщо взвод виконав завдання, захопив висоту, незважаючи на те, що противник відійшов або був знищений, у всякому разі головне – захопити вигідну територію для нашого взводного опорного пункту. Тому ми точно передбачимо, що противник негайно буде намагатись повернути висоту. І командир взводу у своєму рішенні заздалегідь визначає, які дії підлеглих мають бути після захоплення об'єкту. Бойові групи і відділення прикривають одна одну вогнем та займають найвигідніші вогневі позиції. Як правило, рубіж за об'єктом атаки обирається глибше, не менш як 35 метрів, і він повинен бути вигідним для оборони. Відділення негайно обладнує на ньому вогневу позицію. Відділення займають позиції так, щоб взводний опорний пункт організував систему вогню на 360 градусів навколо себе. Це є кругова оборона. Негайно виставляються спостережні пости навколо ВОПа, на його підступах. Головна задача полягає в недопущенні контратаки супротивника зненацька для нас. Крім цього, у командира ще виникнуть питання, рішення яких потрібно чітко спланувати і виділити сили та засоби, щоб жодна на перший погляд дрібниця не зіпсувала увесь задум. Це можуть бути такі: порядок надання першої допомоги на полі бою і сили та засоби для евакуації поранених, вважаючи на те, що допомагати і евакуювати можливо лише після нейтралізації противника.
Продумати обладнання вогневого прикриття шляхів евакуації та взаємодію з медичними підрозділами, бо в цьому питанні мова йде про кожну хвилину життя. Як працювати і кому, коли з'являться полонені та негайне отримання від них розвідданих по противника, а ще й відправлення важливої інформації до вищого керівництва. Доповісти командиру роти обстановку та рішення на оборону взводного опорного пункта. Організувати перехід до сталої оборони у постійній готовності до відбиття наступу противника. Організувати логістичне забезпечення взводу боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами та необхідними засобами, водою, провіантом. Підтримувати морально-психологічний рівень особового складу для успішних дій в обороні і разом з сержантами спілкуватись з підлеглими та забезпечувати їх усім необхідним, що є у можливості командира. Ми розглянули варіант дій взводу у наступі, коли останній виконує задачу самостійно. Це може бути, наприклад, коли взвод захоплює панівну висоту, а потім забезпечує наступ інших підрозділів роти або й батальйону. Взвод, продовжуючи нарощувати інженерне обладнання опорного пункту та вдосконалюючи систему вогню, використовує дані розвідки, швидку інформацію від своїх безпілотних літальних апаратів, постійно маскує свої позиції, черговими засобами запасних вогневих позицій веде боротьбу з повітряними ударними та розвідувальними засобами противника. При цьому потрібно пам'ятати, що противник щойно залишив свій опорний пункт, тому добре володіє інформацією щодо розташування захисних споруд і вогневих позицій. Старі інженерні споруди краще використовувати обмежено. Командир батальйону прийняв рішення використати взвод для забезпечення успіху наступу механізованих рот вздовж залізничного та автомобільного шляхів на лівому фланзі нашого опорного пункту. Для механізованого взводу головними об'єктами враження будуть зводний опорний пункт противника в районі Гай-Фігурний і протитанковий резерв 100 мм гармат Т-12 на вогневій позиції Гай-Довгий, залізнична гілка. Головні зусилля зосередити на утриманні ВОП при спробі противника контратакувати правий фланг батальйону з напрямку Гай-Фігурний, висота 154,4. Праворуч наступає механізована рота сусіднього батальйону.
За 25 хвилин до виходу на рубіж атаки головних сил почнеться артилерійська підготовка по передньому краю противника та удари авіації в глибину оборони. Батальйон в ротних колонах скритно висунеться до рубежу розгорнення у взводні колони і вийде на рубіж переходу в атаку. БМП одночасно виконують підскок до танків, і піхота спішиться та у бойовому ланцюзі перейде в наступ за бронею зі швидкістю 100 метрів за хвилину, а бойові машини продовжать рух від укриття до укриття стрибками позаду піхоти. Одночасно всі об'єкти і сама піхота ведуть вогонь на враження противника. При наближенні до переднього краю ближче 400 метрів артилерія переносить вогневе враження в глибину оборони. Танки під вогневим прикриттям одне одного та засобів ПТРК, гранатометників, а також гармат БМП по проходах, які підготовлені заздалегідь або зроблені навісними мінними тралами, долають мінно-загороджувальні перешкоди і в єдиному порядку переходять в атаку передньої лінії оборони противника та вогнем і ударом підрозділів знищують його і захоплюють передній край. Вихід на першу лінію окопів називають час Ч. Від нього йде відлік наступальної операції або наступальних дій. Після Ч+ підрозділи продовжують наступ в глибину опорних пунктів. На певній відстані від бойових порядків рухаються другі ешелони або резерви в готовності до вводу у бій і розвитку наступу. Ми розглянули типовий варіант ролі взводу своїми наступальними діями з переходом до оборони і забезпеченням успіху ротам батальйонів під час наступу на певній ділянці фронту. У сучасних видах бою для виконання задач підрозділ має бути всебічно забезпечений до умов загальновійськового бою, а командир взводу, сержантський склад повинні підготувати солдат, оснащити їх усім необхідним. Особливо ретельно треба вміти діяти за різними сценаріями розвитку подій, передбачаючи епізоди бойових зіткнень заздалегідь. Не потрібно вимагати від військових героїзму, бо це точна ознака поганої підготовки командирів, відсутності системи в організації бою.
Начебто все просто, для творчості є простір, а капика, граната і лопата.
Тільки з такими вимогами ми переможемо ворога.
Стратегія і тактика за клаптиком клаптик, країну рідну жилами латати.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Я кожен шматочок землі на запах, на смак і на дотик.
Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти.